Факти про Австрію. Гірська країна. Близько шістдесяти двох відсотків території Австрії займають гори Альпи. Офіційна мова. Німецька є офіційною мовою Австрії. Вольфганг Амадей Моцарт, один з найвідоміших композиторів світу, народився у місті Зальцбург, Австрія. Австрія славиться своєю кавовою культурою та має велику кількість історичних кав'ярень. Відень відомий своїми балами, зокрема Віденський оперний бал є одним з найпрестижніших. Палац Шенбрунн у Відні був літньою резиденцією Габсбургів і є однією з головних туристичних визначних пам'яток країни. В Австрії переважає континентальний клімат з холодними зимами та теплим літом. Австрія приєдналася до Європейського Союзу в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Місто музики. Відень часто називають містом музики завдяки його багатій музичній історії та традиціям. Різдвяні ярмарки. Австрія відома своїми різдвяними ярмарками, які приваблюють туристів з усього світу. Штрудель. Австрія є батьківщиною апфельштруделя, популярного десерту з яблуками. Гірськолижні курорти. Австрія є одним з найбільших центрів гірськолижного спорту в Європі. Дунай. Річка Дунай проходить через Відень і є другою за довжиною річкою в Європі. Австрія офіційно проголосила нейтралітет після Другої світової війни в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Пам'ятники ЮНЕСКО. Австрія має кілька об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО, включаючи історичний центр Відня. Зальцбург. Це місто відоме не лише як місце народження Моцарта, а й як знімальний майданчик для фільму «Звуки музики». Австрійська кухня. Крім штруделя, традиційні страви включають віденський шніцель та кнедлі. Літературна спадщина. Австрія дала світу багато відомих письменників, включаючи Франца Кафку та Томаса Бернгарда. Австрійський прапор є одним з найстаріших у світі. Габсбурги. Австрія була центром Габсбурзької імперії, однієї з найвпливовіших династій Європи. Віденська філармонія. Віденська філармонія є однією з найвідоміших оркестрів у світі. Австрія приймала зимові Олімпійські ігри двічі – в Інсбруці в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому та тисяча дев'ятсот сімдесят шостому роках. Густав Клімт – відомий австрійський художник. Густав Клімт створив деякі з найвпізнаваніших творів мистецтва двадцятого століття. Назва Зальцбург означає «місто солі» через велику кількість соляних копалень у регіоні. Гірські озера. Австрія відома своїми чистими гірськими озерами, такими як озеро Вольфгангзее та озеро Хальштатт.